З нагоди Міжнародного дня сім'ї благодійний фонд «Крок з надією» організував свято для всієї родини в Дніпропетровському парку імені Шевченка. Свято отримало назву «Не дай себе розлучити» і стало початком комплексного міського проекту з профілактики сімейних проблем.
Сегодня важно не просто давать какие-то лекции, может быть, объяснения, что нужно и как делать, а создавать такую площадку или, может быть, сказать, пространство, в котором люди, приходя, отдыхая, общаясь, могли бы чему-то учиться, увидеть, да, пообщаться с теми людьми, которые имеют какой-то хороший опыт в этом, да, и перенять что-то лучшее для себя, даже просто возобновить, может быть, свои воспоминания о прежних отношениях.
Відпочити та знайти щось цікаве для себе могли всі охочі. Для дітей працювали ігрова та арт-зони, де вони грали в ігри, виконували пісні з рухами, власноруч виготовили вироби з паперу, прикраси для себе та друзів. Батьки відвідали семінари з позитивного батьківства, де отримали поради щодо виховання підростаючого покоління. Подружні пари вивчили п'ять мов кохання, прослухали семінар про вирішення конфліктів у сім'ї, сфотографувалися під аркою кохання, згадуючи своє весілля, а також побували на експрес-побаченні за спеціальними столиками, де їм запропонували теми для приємного спілкування.
Семейные отношения, они являются самыми хрупкими и самыми нежными. Конечно, каждый хочет быть счастливым в, своем, в своей семье. Социологи сегодня утверждают, что естественным последствием брака становится развод. Наша программа была нацелена на то, что есть другой выход. Необходимо повернуться лицом друг к другу, сделать шаг навстречу друг другу и решать проблемы. И есть самые простые методы, которые вот мы сегодня хотели показать на этом празднике.
Самое главное для семей – это если конфликт возник, не избегать его. И самое главное, если это увидели дети, просто очень многие люди переживают, что дети не должны видеть конфликты. Ничего страшного, просто объяснить, что бывает такое, и показать, что любой конфликт, он должен решаться. А решать его можно только общаясь, по-другому никак.
Кульмінацією свята стало нагородження грамотами подружніх пар, які перебувають у шлюбі більше двадцяти років. Також ці пари повторили разом з присутніми шлюбну обітницю та поділилися секретами щасливого шлюбу.
Секрет семейной жизни – это взаимное уважение э, и стремление заботиться друг о друге. То есть это желание отдавать, а не получать больше.
Ну, для меня секрет – это любовь в действии. Не слова, а действия.
Главное — это все-таки изменение сердца. Вот изменение сердца производит Бог. Бог, изменяющий сердца, это секрет Нашего <laughs> долголетия.
И вообще мы собираемся любить друг друга целую вечность.
Нагадаємо, що благодійний фонд «Крок з надією» прагне підтримати сім'ї в кризових ситуаціях, комплексно допомагає сім'ям у покращенні якості життя, в напрямку розвитку та освіти дітей та адресної допомоги тяжкохворим. А проект «Не дай себе розлучити» продовжиться у відділах реєстрації цивільного стану.
Мы хотим проводить потом такие обучающие программы для тех, которые вступают в брак, и те, которые вот разводятся, подали сейчас, например, заявление на развод. Мы хотим также собирать их и, может быть, еще чем-то помочь им.
Свято стало можливим завдяки злагодженій роботі команди та підтримці партнерів, таких як телеканал «Надія», міжнародна організація Save the Children, благодійний фонд «Карітас» і соціальні служби у справах сім'ї, дітей та молоді Дніпропетровська. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Дніпро, Вісті Надії.